Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні. Героям слава вітаю, пані Гано. Давайте розпочнемо з гвардії наступу. Це те, що зараз на слуху в цій назві. Взагалі, те про що мріють сьогодні всі українці: звільнення наших земель, перемога. Національна гвардія зараз рекрутує бійців для особливих завдань. Яких саме? Гвардія наступу в складі національної гвардії. Ми формуємо шість бригад. Ми формуємо їх не на пустому місці. Це на базі військових частин. Які мають певну історію, певні традиції, певний бойовий досвід. Ми проаналізували наш досвід бойових дій на протязі ми воюємо вже дев'ятий рік і побачили, що нам треба створювати більш потужні, більш серйозні підрозділи. В ці підрозділи будуть в склад входити і підрозділи артилерії, і танкові підрозділи, і підрозділи інженерно-саперні, зенитно ракетні підрозділи. На що ми звернули увагу? Це на порядок підготовки цих підрозділів. Ми збільшили термін підготовки. Ми розділили підготовку на колективну і індивідуальну підготовку. Підготовкою займаються у нас інструктори. Це фактично, якщо взяти професорів своєї справи. У нас у всіх одна мета мета наша це звільнення наших територій до кордонів. 91-го року, Як би ви принципово відзначили відмінність цих підрозділів від звичайних, це порядок підготовки. Це підрозділи побудовані по принципу країн НАТО, як самі підрозділи, так і штаби підрозділів, як вищого рівня, середньої ланки, так і нижчого рівня. Там застосовуються процедури прийняття рішення, які тотожні процедурам НАТО. Це МДМП і ТЛП, тобто. Командир, це ці процедури визначають алгоритм прийняття рішення командиром і алгоритм реагування командира на зміни в обстановці? Тобто це сучасні підрозділи, які сумісні з підрозділами країн-партнерів. Хто сьогодні записується до гвардії наступу? Ви можете взагалі описати портрет цих людей? Яка їхня мотивація? Скажу так: що записуються до цих підрозділів громадяни України. Який портрет? Це Різний вік, різна стать. Мотивація усіх одна. Кожен хоче встати рано ранком, або пізно ранком, випити чашечку кави, випити або чаю і побачити схід сонця, або ввечері, знаходячись на Азовському морі, або Чорному, побачити захід сонця, вільно мандрувати, вільно дихати. В Криму дуже гарний захід сонця. В Криму правда? Це дуже гарний захід сонця. Я думаю, ми його побачимо. Чи багато жінок заявок подало більше 500 жінок. На сьогоднішній день у нас жінки служать. Вони служать на різних посадах. Є командири підрозділів, є сапери, медикині, зв'язківці. Повна рівність між чоловіками і жінками, аби вони були тільки спроможні виконувати ті завдання, які перед ними стоять. Тобто і гвардії наступу жінки теж будуть приймати теж вони і на сьогоднішній день вже є. Давайте спробуємо підсумувати те, що ми прожили ось у цей перший рік великої війни, як спецпризначенець, як військовий, як ви пояснюєте, що нам дозволило переламати ситуацію на нашу користь, на нашу користь дозволило переламати ситуацію. Те, що ми 9-й рік, у нас є досвід. Це по перше, а по-друге, я Вважаю, що наше суспільство, яке об'єднане, яке піднялося з перших хвилин війни і встало на захист своєї держави, ми всі пам'ятаємо, як люди зупиняли танкові колони, як палили коптелями, молотами БТР. О, це нам помогло вистояти перші хвилини, часи і тижні війни. А які виклики для нас найбільші саме зараз? На вашу думку? найбільший виклик я рахую те, що ворожа пропаганда розганяє міф про те, що суспільство і країна устала від війни, що треба шукати компроміси. Країна не устала. Суспільство не устало. Суспільство знає, чого воно хоче. Воно хоче жити в мирній, вільній країні, в країнах, Територіях, які були на момент 91-го року, і це буде. Якщо говорити про бойові дії, що ви вважаєте найбільшим здобутком для сил безпеки та оборони України, найбільший здобуток для сил безпеки і оборони України те, що ми вистояли перші часи і дні, і те, що на сьогоднішній день ми наносимо непоправимий урон загарбникам. Ми можемо згадати початок війни 24-го, гостомель, найбільший, мабуть, за в у насучаній історії повітряний десант біля 40 вертольотів. Шість з них було збито. Оборонного Гостомеля здійснювала 4-та бригада Національної гвардії, батальйонна група. Мити своєї противник не досяг. Це власне той епізод, яким ви зараз пишаєтесь? Так? Я вам скажу, що ми пишаємося багатьоми епізодами: це і Маріуполь, це і Рубіжна... Рубіжник, це Северодонецьк, це Харків. Коли колони противника були зупинені третьою бригадою, і вони не дали можливості росіянам зайти в Харків, таких епізодів дуже багато. Це мощун, де також підрозділи Національної гвардії приймали участь в відбитті агресії. Давайте поговоримо про підрозділ Нацгвардії Азов і про Маріуполь. Чим ця історія стала для Національної гвардії України? Це успішна бойова операція, це провал, це подвиг чи це трагедія. Маріупольський гарнізон взагалі, я скажу на собі, виніс дуже таку вагому частину цієї війни. Да, він сковав величезні сили противника і не дав ці сили застосувати на іншому операційному напрямку. Хто вони захисники Маріуполя? Основу захисту, да, становим хребтом захисту Маріуполя став окремий загін спеціального призначення Озов. Кожен хто там був, і кожна хто там був, вони герої. Вони виконали свою задачу у 2014 році. Вас викрадали у Донецьку ДНРівці, їхні російські співучасники. І ви ще власне тоді мали можливість скласти свою думку про те, з ким ви з ким ми воюємо, з ким ми маємо справу. Чи стала для вас несподіванкою та жорстокість, з якою вони захопили нашу територію, і з якою вони діяли на окупованих територіях? Я скажу так вам, що люди військові вони більш-менш морально там, психологічно готові до того, що приносить війна. Війна приносить як правило тільки. Біль, руйнування, кров, смерть і трагедія. Мільйони українців впевнились в цьому, що війна несе, і мільйони громадян по всьому світу це побачили в очі. Це і Бучу вони побачили. Да? І Гостоміль, і Маріуполь, і знищення драматичного театру, де було великими буквами написано Діти. То який варвар туди скидав ту бомбу? Тоді, в 2014 році, ви могли? Собі уявити, що все буде так, в 2014 році не я не уявляв, що дійде до такого. Хочу ще окремо вас запитати про Крим, тому що в 2015 році ви в інтерв'ю сказали, що Крим все одно буде нашим після перемоги. На вашу думку, що нам взагалі робити з Кримом? Де 9 років в принципі цей російський каток пропагандистський катається по цих людях? Ну не тільки з Кримом, а а але з і Донецькою, і Луганською областю. Ми маємо бути провести там стабілізаційну операцію. Що вона за собою включає, ця стабілізаційна операція. Вона буде вирішувати дві задачі. Перша задача це створення поясу безпеки по кордонах, які будуть вирішуватися політичним, військовим і адміністративно-правовим шляхом. І друга задача це СОП. Це надання безпеки нашим громадянам. По великому рахунку, це відновлення держави Україна і українського життя на українській території. Це надання людям можливості реалізувати свої права. Давайте повернемось до Нацгвардії. Восени нас всіх зачарувало у мережі відео виступу Нацгвардійки капітана Вікторії Безус, яка Разом зі своєю вівчаркою Блікою перемогла на чемпіонаті світу з дресирування службових собак, і для багатьох це був привід запитати, а що зараз взагалі собою являє Національна гвардія? Тобто, це добровольчі батальйони з зразка 2014 року, це колишні міліцейські підрозділи. Як ви пояснюєте людям, які не зовсім розуміють, що таке Нацгвардія, Що таке Нацгвардія сьогодні? Ну Нацгвардія сьогодні. Це я вам скажу така мультисистема. В які є рідно-рідні підрозділи. Ну, на слуху, то що публічно це гвардія наступу. Це досить сучасна, досить живореагуюча на виклики і загрози, структура, яка постійно розвивається, нам допомагають. У нас є іноземні партнери, це і Національна гвардія Каліфорнії, і французька жандармерія, і Кабернер, карабінери Італії. Тобто, це система, яка постійно розвивається, постійно рухається вперед. Ми не одного дня не стоїмо на місці. Цікаво, які задачі у Національної гвардії Каліфорнії вони десь задачі? татожні з нашими задачами. Національна гвардія Каліфорнії вона в складі сухопутних військ, але вона виконує. І правоохоронні задачі, і борець бореться вона з пожежами, які досить часто відбуваються на території Каліфорнії під час літнього сезону. А от у чому різниця між тими завданнями, які виконує Національна гвардія і Збройні сили України? Фактично, при відсічі збройної агресії у нас немає різниці в виконанні завдань. Ми знаходимося в оперативному Підпорядкування головнокомандувачів Збройних сил України і виконуємо ті завдання, які нам ставлять як в обороні, так і в нас. Якщо згодом вас запитають про війну, який епізод ви би назвали самим, можливо, для вас складним і тим, який найбільше вам запам'ятався станом на сьогодні? У їх багато і вони всі запам'ятались. Ваш запам особистий кадр, ваш особистий спогад. Вашу Мій особистий спогад зв'язаний з, з, з солдатом. 19-річний молодий солдат-строковик герой України Роман Гломба отримав з рук президента золоту зірку за те, що він на протязі двох місяців збив шість літаків і одну крилату ракету. І коли я його питав Рома, а чому ти не збиваєш знову? А він сказав: перестали літати. Оце герої так? Оце такі герої Нацгвардії, які всіляє впевненість тому, що ми однозначно переможемо. На завершення хочеться запитати вас, коли ваші друзі, ваші близькі питають вас, коли закінчиться ця війна? І як вона закінчиться? Як ви їм відповідаєте? Ну як закінчиться? Я думаю, жодний українець не сумнівається. Вона закінчиться нашою перемогою однозначно. Коли вона закінчиться, я сказати не можу. Але якщо буде надійна підтримка наших партнерів, якщо буде готовність нашого суспільства, це перемолоти, перетерпіти, то ми однозначно скоро переможемо. Ну що ж, я думаю, що на цій ноті ми завершимо нашу розмову. Ми дякуємо за ваш час і за цю можливість поспілкуватися. Дякую вам, пані Анно.